Всім привіт, друзі! Сьогоднішня тема – чому бджоли не беруть сироп. Як ви бачите, я своїм бджілкам поставив ось таку просту поїлочку. Це мені підсказав підписник, каже, я собі ставлю ось так баночку наверх. Тут сироп чи медок він наливає вже, я не знаю, я налив медку і бджілки потихеньку забирають. Звісно, цей варіант працює, коли тепло. Коли вже буде прохолодно, мед застине, бджілки підуть в гніздо і брати не будуть. Але як варіант в теплу погоду, в принципі, працює, якщо дозволяє вулик поставити такі баночки. Чому ж все ж таки бджоли не беруть, не переходять і не забирають сироп? Зараз ми про це побалакаємо і розберемо більш детально. І так, які ж причини, що сім'ї не беруть сироп? Скажімо, ви використовуєте на всі вулики одинакові годівниці. Але, скажімо, у вас три вулики, два нормальні, сім'ї забирають, один ні. Тоді потрібно розбиратися, що з тими сім'ями, вірніше, з цією сім'єю не так. Оцінити силу сім'ї, можливо, вона слабенька. Це теж велика причина. Слабенька сім'я в годівниці не йде, якщо вони, скажімо, десь ніби з краю гнізда або зверху не підіймаються, сидять там, гріють свій розплід, який вже є, не хочуть брати. Також погода. Сильна сім'я може брати навіть в таку несприятливу погоду. Слабенька сім'я не хоче. Погана погода, доволі прохолодно, не буде брати. Сироп остиває, холодний, не беруть. Сила сім'ї – це основна причина, через що не беруть бджоли сироп. Також оцінити вам потрібно кормові запаси в вулику. Можливо, там їм вже нема куди класти той сироп, залиті всі рамки. Або йде якийсь гарний медозбір. Ну, в принципі, тут вже ви можете оцінювати по інших сім'ях. Якщо, як я сказав, якщо дві беруть, одна ні, то вже тільки дивитися всередину вулик. Не можу я так сказати, тому що багато пишете, багато питаєте, чому так відбувається. Конкретно сказати, не маючи ніякої інформації про погоду, про силу сім'ї, який стан кормів всередині вулика, я не можу дати коректну відповідь, чому так не беруть. В принципі, сто відсотків беруть всі сім'ї, якщо їм дати в пакетиках. Кладете пакетик на рамки, прямо на клуб, на бджіл, забирають сто відсотків любі сім'ї, слабенькі, які, які навіть є, вони потихеньку беруть. Просто що слабенька сім'я буде брати набагато довше, скажімо, ви дали літру, то сильна сім'я там за ніч ту літру гуляючи забирає. Сильна сім'я може й три забрати за ніч, то таке. А слабенька буде, скажімо, ту літру брати два-три дні. Все, ну, в принципі, вона її теж забере. Якщо слабенькій сім'ї дати ту саму літру, але в якійсь такій годівниці збоку, заставної там, не перейдуть, не візьмуть. Можна ще стимулювати нібито Промазати трішечки годівницю медом. Якщо сім'я більш-менш така в силі, мажете медом, підхід, бджілки злизують мед і потихеньку заходять в годівницю і беруть сироп вже після меду. Мед з'їли, сироп беруть. Можна ніби так стимулювати, показати дорогу бджолам. Бувають різні випадки. Як ви знаєте, не всі сім'ї однаково працюють навіть на медозборі. Все цвіте, скажімо, все пахне. У вас три сім'ї, знову ж таки, дві працюють прекрасно, одна нібито й в силі, ви дивитеся, розплоду є, гарної сили сім'я, все чудово, є куди збирати, даєте їм е, е, суш, є, працюй. А вони так, не дуже то хочуть літати. Є й такі сім'ї. Рідко, ну, буває, що непрацьовиті просто. І приходиться там міняти матку і чекати, поки це все переродиться, і тоді сім'я починає працювати. Різні варіанти є. Тому, друзі, і тяжко, в принципі, давати якісь поради, якщо ви просто написали коментар, чому так і так. Пишіть вже, яка у вас погода, скільки рамок в сім'ї, скільки розплоду, якої сили, як, е, скільки, які запаси кормів є в сім'ї, щоб можна було вже орієнтуватися, чому більш-менш так відбувається. А просто так, чому не беруть, ну це, як то кажуть, знаєте, я можу теж відповісти просто як наугад. Тому що скажу, е, сім'я слабенька. А ви мені напишете, яка вона слабенька, вона там дванадцять рамочок, бороди висять, обсижені і чудово. Ще можу чому не брати. Ну, це вже такий варіант дуже критичний і поганий для бджоляра. Десь загубилася матка, в принципі. Буває таке, що мені писали там бджолярі, що і дусили матки осінню при огляді. Всяке буває. Ну, початківці. Там десь щось небережно зробили. Теж сім'я в паніці, їй не до кормів, не до запасів, матки немає, вони в стресі, нічого вони брати не будуть, в принципі. Якщо вони навіть не виведуть свою, не закладуть маточники, то самі знаєте, чим це все закінчиться. Завжди оцінюйте самі ситуацію, питайте. Якщо питаєте, розписуйте більш загально, щоб можна було мені якось більш-менш коректно відповідати. Ось і все, в принципі. Так що, друзі, нічого складного в бджільництві нема. Навчитеся, будете бджолярами номер один, все у вас вийде. Так що не забувайте підписуватися. До побачення.